За останні тижні травня та червня цього року елітні ліги Європи подарували нам колекцію історій, які виходять далеко за межі звичайних результатів матчів. Тому приготуйтеся до підбірки найцікавіших новин футболу останнього місяця, про які ви скоріше за все не чули. одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прем'єр-ліга. Нападник Ноттінгем Форест Тайво Айвоні отримує небезпечну для життя травму живота, врізавшись у штангу. Найшокуюче, йому дозволили продовжити гру, незважаючи на явний біль. Власник клубу Євангелос Маринакіс вибігає на поле та кричить на співробітників, а клуб пізніше публічно критикує свою медичну команду. Цей інцидент викликав серйозні дебати про правило відкладеного прапорця в офсайді, яке, на думку багатьох, піддає гравців непотрібному ризику. Нападника ввели у штучну кому через скрутний стан, хоча й повідомляється, що йому стало краще. Того ж дня, одинадцятого травня, Іспанія. Після поразки від клубу Сельта близько ста розлючених ультрас Севільї влаштовують заворушення на тренувальній базі. Все через те, що після цієї поразки Севілья опинилася на сімнадцятому місці. Вони закидають автобус команди, ламають ворота і вандалізують майно. Гравцям і персоналу довелося ночувати на іншій частині бази заради власної безпеки. Клуб засудив незвичайні насильницькі напади, але це підкреслює глибокі проблеми між фанатами та керівництвом. тридцять першого травня. Фінал Ліги чемпіонів у Мюнхені. Два бельгійських тіктокери Ніл Реммері та Сенне Хавербеке проникають на Альянс-Арену за день до матчу. Який же їхній план? Сховатися в туалеті на двадцять сім годин із саморобною табличкою. Не працює. Вони виживали на закусках, спати було неможливо, але в підсумку, коли вболівальники почали з'являтися на стадіоні, вони спокійно вийшли з вбиральні та побачили перемогу П С Ж з рахунком п'ять нуль абсолютно безкоштовно. першого червня П С Ж виграє перший великий трофей з дві тисячі восьмого року, окрім внутрішніх кубків, звісно. Але найзворушливіший момент – це не голи. Фанати П С Ж розгортають гігантський тифобанер в пам'ять про покійну дочку Луїса Енріке, Хану, яка померла від раку в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Луїс Енріке був помітно зворушений, назвавши це дуже емоційною та прекрасною задумкою. Рідкісний прояв емпатії в безжальному світі футболу. Ейфелева вежа яскраво світилася після кожного голу П С Ж, демонструючи єдність націй. Але тріумф П С Ж затьмарився хаосом. Понад сто тисяч фанатів зібралися в Парижі, і святкування швидко переросло в жорстокі заворушення. п'ятсот шістдесят три арешти, дві смерті і один поліцейський в комі. Вболівальники також пошкодили газон на Альянс-Арені, що загрожує П С Ж великим штрафом. Залишаємося у Франції. Один з найгучніших інцидентів останніх місяців пов'язаний з французьким клубом «Олімпік Ліон», який зіткнувся з тимчасовою трансферною забороною. Ця заборона, що охоплює три трансферні вікна, означає, що клуб не зможе реєструвати нових гравців до січня дві тисячі двадцять сьомого року. Причина такого суворого покарання виявилася шокуюче незначною. Борг у розмірі всього дві тисячі євро, пов'язаний з невиплаченими трансферними комісійними. Але саме цікаве, що після суспільного розголошення та шоку від такої абсурдної новини трансферний бан все ж таки зняли.
третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Захисник Реала Рауль Асенсіо стикається з серйозними звинуваченнями у справі про насильство. Прокуратура вимагає до чотирьох років в'язниці. Вперше інформація з'явилася в дві тисячі двадцять третьому році, тоді звинувачувалися чотири футболісти Академії Реала, але до повноцінного звинувачення справа дійшла тільки зараз. Громадська реакція поляризована, деякі фанати скандують Асенсіо до в'язниці. четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед матчем збірної Португалії Кріштіану Роналду вітає фанатів. У незвичайний момент молодий уболівальник в інвалідному візку випадково наїжджає на гомілку Роналду. Замість негативної реакції Роналду з гумором поставився до інциденту, потираючи ногу і посміхаючись. Цей момент грації під тиском швидко став вірусним, зміцнивши його імідж. шосте червня. У кроці, який кинув виклик звичайній футбольній логіці, Тоттенгем Готспур потрапив у заголовки газет, звільнивши менеджера Анге Постекоглу. Це звільнення відбулося всього через шістнадцять днів після того, як Постекоглу привів клуб до перемоги в Лізі Європи, завоювавши перший великий трофей Тоттенгему з дві тисячі восьмого року і поклавши край жартам над клубом, які переслідували його протягом багатьох років. Це контрінтуїтивне рішення, коли успіх у завоюванні трофеїв не гарантує збереження роботи, вказує на катастрофічний внутрішній сезон. Незважаючи на європейську славу, шпори посіли розчаровуюче сімнадцяте місце в прем'єр-лізі, що стало їх найгіршим результатом з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з двадцятьма двома поразками і всього одинадцятьма перемогами. Не так давно прийшла ще одна новина. Манчестер Юнайтед – фаворит людей, що ставлять ставки на перемогу в А П Л двадцять п'ять двадцять шість. На них поставили тридцять відсотків всіх людей, що ставили в цій категорії. Тим часом букмекерами їх перемога оцінюється з вірогідністю двадцять вісім до одного. Нові трансфери не дадуть Юнайтед потрапити навіть до топ чотири, на думку вже букмекерів. А на цьому все. Футбол в цьому місяці знову довів, що це гра не тільки про голи, а ще й про неймовірні події та історії. Дякую за перегляд.